І найбільше лізуть до віруючих людей таких три, знаєте, Яшка, Самошка і Гордюшка. І переконався, дивлячись на кінцівку служителів старших. От, і в других країнах дивлюся, вроді проповідник був, на старість, слухайте, вилізають якісь. Де воно взялося? Де воно взялося? Вроді проповідував, других кликав, вроді молився, руки клав, а на старість як розбитий горщик. В чому діло? А там щось сиділо. Не допустіть, щоб якісь гріховні плотські речі звили гніздечко в вашому серці і десь тихенько там сиділа пташка. Вона вилетить обов'язково. Всі ворожі гнізда, задуми, все треба буде зруйнувати. Щоб це сталося, нам треба бути близько з Христом. Нам треба бути близько з Ним. Чим ближче до печі, тим тепліше. Чим далі від печі, холодніше. Чим ближче ми до Ісуса, ми себе найперше бачимо. От. А Ісус хоче своїх дітей зберегти від усяких нерозумних, всяких неправильних, гріховних, плотських речей. Ми маємо вчитися. Не зразу в нас все вийде, не зразу. Але ми не повинні падати духом. У нас є чудовий вчитель, ім'я йому Ісус.